Всім привіт! З вами perfomancegirl і новини про сімс чотири. Подарунки не закінчуються. Знов безкоштовний каталог для вашої гри, оновлення бази, нові ігрові можливості і функції, а також нове доповнення. Все це в сьогоднішньому випуску новин. Але перед тим, як ми перейдемо саме до новин, традиційно попрошу підписатись на цей канал всіх тих, хто ще не підписаний. Це для мене дуже важливо, дуже приємно, і я завжди неймовірно радію вашим новеньким підпискам, коли я це бачу в YouTube. Почну з найкрутішої новини. Знаю, це завжди ваша найулюбленіша новинка – це подарунки від і ей. Не знаю, чого розробники вирішили нас з вами так балувати, але в нас новенький сюрприз від них. Прямо зараз ви можете безкоштовно завантажити каталог «Романтичний сад». Цей каталог працює просто на базі без будь-яких доповнень. Там ви знайдете нові зачіски, одяг, предмети декору для вашого подвір'я, фонтани, паркани, рослини, колодязь бажань та інші предмети. Мені здається, звучить ідеально. Раджу вам не гамувати час, адже цей каталог реально дуже крутий. Він насправді був навіть в моєму вішлисті, тому я особливо рада, що його зараз дають нам завантажити безкоштовно. До речі, ви це можете зробити до дев'ятого січня, тому поспішайте. Новинка оновлень! У грі з'явились нові функції. Скажіть чесно, хіба вас не дратувало те, що сіми постійно миють посуд в ванній кімнаті, а що гірше, навіть у туалеті? Тепер ви самостійно обираєте призначення мийок. Відповідно, вони функціонують як кухня або функціонують як предмет ванної кімнати. І все це ви можете обрати вже в вашій базовій грі, просто натиснувши на мийку. Просто натискаєте на цей предмет, обираєте його тип і, відповідно, ванна кімната, кухня або будь-який тип. Фух, біжіть у гру перевіряти, але тільки додивіться цей випуск новин до кінця, адже в мене для вас ще дуже крутезна новина. Нове правило, яке ви можете встановити для своїх сімів, стосується взуття. А саме можливість вирішувати вам, чи потрібно вашим сімам ходити по будинку в звичайному вуличному взутті. Чи, можливо, вони мають ходити босоніж, а може і в капцях? Просто поставте полицю зі взуттям, яка була додана в безкоштовну нашу базову гру. Там ви зможете її знайти, поставити біля входу, наприклад, в свій будинок і, натиснувши на неї, побачити новенький крутезний функціонал, який відкривається вам зі взуттям.
До речі, як це все функціонує, я вже вам показала в огляді до нового доповнення в оренду. Якщо ви його не бачили, то обов'язково раджу подивитись, бо там багато крутезного не тільки стосовно самого доповнення, а й про те оновлення, про яке я вам зараз розповідаю. І зараз розкажу ще одну маленьку фішку. У зв'язку з виходом нового доповнення в оренду, у вас навіть в вашій базовій грі з'явилось оновлення, яке вам тепер дозволяє перемикатися між родинами і не виходити при цьому в режим управління містами. А тепер відгукніться в коментарях, хто любить зекономити свої грошенята. Оголошено офіційний святковий розпродаж. Відтепер ви можете завантажити собі гру з величезною знижкою на будь-які доповнення, набори та каталоги. Знижки до шістдесяти відсотків. Ну що ж, чекаємо, чим ще будуть дивувати нас розробники. Друзі, а для фанів Sims і цього каналу в мене є дуже крута новина. Нарешті мені доступна можливість спонсорства, і тепер ви можете підтримати мій канал і прямо на YouTube отримати велетенські крутезні бонуси від мене. Спеціальні значки, що відображатимуться біля вашого імені в коментарях і чаті, і будуть виділяти вас серед інших підписників. Власні смайли, які ви можете використовувати в коментарях під відео або в чаті. Ранній доступ до нових відео, мій список модів, допомога у грі, згадка вас у моїх відео, ексклюзивні відео для вас, гра зі мною особисто і ще багато інших бонусів, з якими ви можете ознайомитись на головній сторінці мого каналу. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви не забули поставити йому вподобайку, написати коментар з вашою думкою про новинки, які ви щойно дізнались, та підписатись на мій канал. А ще можете подивитись, як я побудувала в новому доповненні таунхауси в цікавому стилі джапанді. До зустрічі в наступних відео!